Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас зайчикова зарядка. Прибіг зайчик на галявинку і вирішив зробити зарядку. З чого почнемо, зайчику? Так, почнемо з ходьби. Спинку тримаємо рівненько, голівку не опускаємо, дихаємо носиком. Піднімаємо п'яточку і далі йдемо на носочках. Звичайна ходьба. А тепер побігли, тільки не швиденько. І знову звичайна ходьба. Чергуємо вправу два-три рази. Переходимо до виконання дуже важливих вправ. Підіймаємо ручки вгору, опускаємо ручки вниз. Дихаємо правильно. Спинку тримаємо рівненько. Тренуємо наші ніжки. Вправа називається присідання. А зараз будемо пригати, як справжні зайченята, з просуванням вперед. Молодці! Давайте трошки пограємо та будемо кидати сніжки у торбинку. Молодці, малята, ручку тримаємо в положенні за голови. Цілимося прямо у торбинку. Тепер кидаємо обома ручками з положенням внизу. Братці, зайчики, то не вовки виють. Скоріш ховайтеся від вовка. Молодці зайчики, сховалися від вовка. Ну, а тепер оновлюємо дихання, дихаємо носиком. Постава рівненька, плечики розправлені, ручки вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці, будьте здорові!